Виконуємо номер вісім крапка п'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка п'ятнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте відрізок А Б завдовжки п'ять сантиметрів та геометричне місце точок, рівновіддалених від його кінців. Приступаємо до виконання. Я побудувала відрізок А Б довжиною п'ять сантиметрів. Геометричним місцем точок площини називають фігуру, що складається з усіх точок площини, які мають певну властивість. У нас геометричне місце точок, рівновіддалених від його кінців. Геометричним місцем точок, які рівновіддалені від кінців відрізка, це серединний перпендикуляр до даного відрізка. Тому побудуємо, запишемо геометричне, геометричне місце точок, які рівно віддалені від кінців відрізка, це серединний перпендикуляр. Перпендикуляр до даного відрізка. Побудуємо. Розхилом циркуля більшим за половину відрізка А Б проводимо дві дуги, одну з центром в точці Б, а другу з центром в точці А. Де наші дуги перетинаються, проводимо прямо через дану точку, утворені точки. Ми побудували точку L, яка буде геометричним місцем точок, рівновіддалених від кінців відрізка. Номер вісім крапка п'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.